Усім привіт! Рада, що ви завітали на канал Христинка. Я в магазині Аврора. Ось такі новинки: маршмеллоу у шоколадній глазурі на печиві. Ціна 19 гривень за 3 штучки в упаковці. Є зі смаком полуниці. Або ось такий варіант. Крекер сендвіч 82 грами, ціна 27 гривень. Начинка зі смаком сиру. Вафельні цукерки Джек із молоком та вершками. Смак 290 грамів за 99 гривень. 9 штук в упаковці. Ну, такий шоколадний варіант ми вже звикли бачити. Ціна 99 гривень також. Жувальна гумка 60 грамів за 59 гривень. Є м'ятний варіант або зі смаком кавуна. Чипси кукурудзяні, ніжні зі смаком сиру 90 грамів за 39 гривень. Чипси норі хрусткі 25 грамів за 44. Снеки фігурні для смаження 20 грамів 22 гривні. За 55 гривень маршмеллоу барбекю 55 за 200 грамів. До речі, такі величенькі. Напій кавовий мокате 25 грамів 18 гривень. Ще одна новинка: вафлі глазуровані шоколадні за 49 гривень.
Іванка!
Великий асортимент концентрату лимонаду. Виходить готового напою 3 літри, ціна 29 гривень. Апельсин, мохіто, кавун, м'ята, манго, маракуя, ананас. А ще є дюшес та чорний чай з лимоном. Не часто ми з вами дивимось каву, а її тут трохи є в асортименті. Давайте сьогодні глянемо. Масон кофе 225 грамів за 139. Кава зі Львова 139 гривень 150 грамів. Декілька варіантів. Форт 100 грамів 77, 225 грамів 139. Кава розчинна 119 гривень за 100 грамів. Є з карамеллю, шоколадом смак. Кава старого Львова по 129 гривень 200 грамів. Є теж три варіанти смаків в асортименті. Менший об'єм 100 грамів за 69. Кільця кукурудзяні за 11 гривень зі смаком кальмара 40 грамів. 59 гривень набір кубиків для охолодження напоїв 12 штук.
Ніж лопата для сиру та масла металева, ціна 49. По 88 гривень такі новинки, кухонне приладдя із дерев'яними ручками. Є ложка для спагетті, є лопатка або ополонник. Такі цікаві вони, незвичні і трошки менші від стандартних. Ніж кухонний фігурний для сиру, картоплі по 12 гривень. Спиртомір за 24 гривні, довжина 14,5 см. Ніж кухонний за 69, сокира кухонна 129 і є по 149. Ножі кухонні по 55. Ківш металевий є без кришки, ціна 95 гривень. За 34 гривні кришка стерилізатор для банок. За 17 гривень розсікач полум'я металевий. І 64 розсіювач полум'я металевий круглий. Такі новинки, глечики для напоїв скляні із пластиковою кришкою. Вони рельєфні ззовні. Так, об'єм, мабуть, 1 літр. Не бачу, що було зазначено. 109. Стакан скляний, низький, рельєфний із переливом кольору. Ціна 69. 99 гривень ємність для сипучих, скляна із бамбуковою кришкою. 139 гривень келих для вина скляний. Вологі серветки Сафі дитячі 110 штук 29 гривень. Такий варіант без клапана 77 штук за 22 гривні. Масляниця прозора за 69. І такий варіант за 55. Підставка для ложки однотонна біла 39. Підставка для ложки із квітами. До речі, квіти бувають різні. Ціна 19. Друшлак пластиковий, він з такими маленькими ручками. Ціна 34. По 34 гривні чашки пластикові, об'єм 400 мл. Такі пляшечки дитячі із трубочкою за 99 гривень.
Об'єм 450 мл. Килимки силіконові у душову чи у ванну антиковзаючі. Ціна 129 гривень. Рукавички господарські із кольоровими манжетами в яскравому рожевому кольорі або у синьому 44 гривні. Кошик для зберігання, такі органайзери є круглі або квадратні. Ціна 19 гривень. Годинник настінний, ціна 249. Такий варіант за 129 гривень. Новинка на відділі для домашніх улюбленців — пелюшки для тварин 5 штук, розмір 60 на 60 см за 55 гривень. Новинка від Біоле, напій безалкогольний соковмісний 500 мл за 17 гривень. Набір для бадмінтону, дві ракетки і воланчик у чохлі 169. Лупа для читання книг за 77 гривень. Готувальниця для креслення, ціна 59. Набір стікерів канцелярських 34. Такі кольорові стікери, ціна 11. І по 9 також є. Точилка для олівців за 34 гривні. Набір фломастерів з ароматами 69. 169 гривень набір зошитів, 10 штук упаковці для різних предметів, для алгебри 2, для фізики, геометрії, англійської мови 1, хімії 1, географії 1 і біології 1. Набір модулів для ліплення 36 кольорів за 199 гривень. Є і менша кількість 109 гривень 24 кольори і 88 гривень 16 кольорів. Калькулятор. Ціна 179 гривень. Кольори різні, бачу, є і білий варіант, зелений, на екрані був жовтий, тобто різні. За 169 гривень книга про інтимне просто підліткам і дорослим.
Набір для прибирання совок та щітка. Жовтий, зелений або синій колір. Ціна 49 гривень. Такі совки із високою ручкою, ну, в порівнянні високою. 39, по 27, зі смайликом 19 і набір щітка та совок 88. Кисневий порошок Окей, ціна 69 гривень за 400 грамів. Білі вітрила, відбілювач кисневий 500 грамів 55 гривень і 200 грамів за 24. Мило господарське 100 грамів за 9 гривень. 200 грамів за 19. Ручки темне, темне воно. Маестро, мило господарське, плямовивідник 125 грамів за 15 гривень. Мило друг по 16 гривень 125 грамів. Така новинка зубна паста. Є два варіанти в асортименті. Об'єм 130 грамів, ціна 27 гривень. І дитяча зубна паста Доктор Мінт 27 гривень за 75 грамів. За 14 гривень точилка для олівчиків косметичних. Є два діаметри і декілька кольорів на вибір. Набір розпилювачів косметичних 2 штуки за 49 гривень. Міцелярна вода Nivea 400 мл 129. Гарньєр 149. Крем під очі від набряків за 119 гривень від Сани. Крем для обличчя Сани 40 мл 119. Пілінг для обличчя кислотний 30 мл 119 гривень. Засіб для обличчя підсушуючий 159 10 мл. І крем-гель для обличчя 15 мл 109 гривень. Сироватка Детокс, ціна 229. По 12 гривень набір наліпок на нігті. Такий декор для нігтів. Тут є 6 віконечок і всякі різні посипки, так би мовити. Ціна 19 гривень. З акційною ціною 29 гривень декор для нігтів 6 баночок. Є такі по 39. Так, сердечка по 19, а це є, знаєте, які? Ось такі. І ці по 39. Ведмедики різні, метелики. Більше.
Заколка краб для волосся металевий метелик. Ціна 64 гривні. Такий варіант за 69. Є в металевому або у золотому кольорі. Дорожні варіанти шампунів та кондиціонерів по 9 гривень. Масочка від Фортеса 7 гривень 15 мл. Брязкальця дитячі, ціна 64. Такі кругліші. Такий варіант за 44 гривні. 189 гривень брязкальця. Він і гризунець, і ігра тут така цікава. Є кольори на вибір. За 69 гривень іграшка дитяча валіза для ляльки. Вона порожня, прозора, а кольори є на вибір. Така іграшка сюрприз, ціна 99. Мильні бульбашки за 299. Воки однотонні, ціна 59 гривень. Кольори в асортименті. Мухобійка із гумовим батогом. Ціна 12 гривень. Вони гнучкі. А ці, бачите, вони візуально дуже схожі, а ці не гнуться, інший матеріал. Ціна 9 гривень. Спонж для гігієни тіла одноразовий, ціна 17 гривень. Пакет охолоджуючий за 14. Одноразові мильні губки в наборі 7 штук, ціна 69. Підгузки трусиками дитячі. Ціна 209 гривень, четвірка 30 штук. Бальзам для тонування волосся 150 мл 59 гривень.